Добрий день, хлопчики і дівчатка. Ми сьогодні зліпимо посуд для нашої ляльки. Ось у нас є лялька, і ми для неї зліпимо якийсь посуд. Нам знадобиться дощечка, стеко, пластилін та ось така кришечка від якогось напою. Беремо пластилін, відрізаємо шматочок, розминаємо його і катаємо кульку. Треба його розм'якчити. Для цього треба його так розігріти в руках. І катаємо кульку. Тепер беремо нашу кришечку і отак його розплющуємо. Це в нас буде тарілочка або блюдце. Робимо таку тарілочку. Можемо отак пальчиками зробити такий красивий край. Це в нас буде тарілочка. Нашу тарілочку можемо прикрасити, наприклад, невеличкими такими горошинками по краю.
Відщіпуємо невеличкі шматочки якогось іншого кольору пластиліну та прикрашаємо нашу тарілочку або блюдечко. Тепер відщіпуємо або відрізаємо ще невеличкий шматочок пластиліну будь-якого кольору, який вам подобається. Теж його гріємо і робимо кульку, трошки розплющуємо. Це в нас буде заготовка для нашої чашки. Тепер нарізаємо ще пластилін і зробимо такі смужечки, колбаски. Наприклад, ось три таких рожевих, як наша тарілочка. Гріємо, робимо ковбаски. І тепер ці ковбаски ми будемо отак накладати на нашу чашечку. Перша ковбаска. Можна зробити її різнокольоровою, цю чашечку. Наприклад, відрізати смужку білого ще пластиліну. Теж розкатати його в ковбаску. І зверху прикріпити. Знов рожевий пластилін в ковбаску розкочуємо.
Беремо нашу чашечку, прикріплюємо. Ще візьмемо одну біленьку, погріли, розім'яли, розкатали. Взяли нашу чашечку знов і прикріпили ще одну смужечку пластиліну. Тепер треба так трошки підровняти, скріпити і зробити ручечку для нашої чашки. Беремо ще смужечку рожевого, робимо таку ковбасочку, з якої ми зробимо ручечку для чашечки. І тепер прикріпимо нашу ручку до чашки. І ось у нас вийшов ляльковий посуд. Тарілочка та чашечка для нашої ляльки. Дякую, на все добре.